Непорозуміння з батьками та образи, проблеми у школі, злість – всі ці емоції відчуває практично кожен підліток. А нині до факторів стресу додалась повномасштабна війна та відсутність впевненості у завтрашньому дні. Для того, аби безпечно звільнитись від цих негативних емоцій, підлітки прийшли на антистрес-тренінг. Розпочали його зі знайомства та рухливих ігор, аби діти могли налагодити контакт один з одним. Загалом під час тренінгу діти встигли пограти у велику дженгу, м'яча, побути маленькими гладіаторами, позмагатися у збиранні папірців та пройти цікавий квест і знайти солодкі призи. А виплеснути агресію, яка накопичилась, підліткам допомогло биття пляшок. Робили вони це, звичайно, із дотриманнями правил безпеки у спеціальному приміщенні. Саме бити посуд найбільше сподобалось 14-річній Анастасії. Дівчина зізнається, що у неї багато непорозумінь та сварок з братом, але після цієї вправи вона стала почувати себе набагато краще.
Я не очікувала, що так буде весело, круто. Це справді так. Розповім батькам, як весело, що я знайшла друзів, що я зблизилася з братом дуже.
Під час тренінгу не обмежувались тільки руховими активностями. Були й вправи, які дозволили підліткам порелаксувати, побути самими собою та повеселитися. Зокрема, у кінці тренінгу влаштували срібне шоу. Дітям запропонували підкидувати сріблясті стрічки. Саме ця гра найбільше сподобалась Єгору. Хлопець розповідає, прийшов сюди за новими враженнями та знайомствами. Каже, результатом задоволений.
Мені дуже сподобався цей захід. Я сподіваюся, що буде більше таких заходів. Були дуже креативні конкурси і дуже веселі. Найбільше мені сподобалось підбрасувати конфеті. Ну, сюди я прийшов, у мене була така, як можна сказати, страх, що я не знайду собі нових друзів, що ні з ким не подружусь. Ну, що не буде весело. Але уйду я звідси, ну, веселим, щасливим, можна сказати.
Загалом у тренінгу взяли участь семеро підлітків від 13 до 15 років. Організатори розповідають, що подібний захід проводять вже не вперше, бо дітям дуже подобається.
Якщо подивитись на те обличчя, коли вже після, тобто ми даємо можливість агресивно виплеснути, да, там розбити пляшку, а потім, ну, це стосується цього тренінгу, а потім додати яскравості ось цим срібним шоу. І потім це такі емоційні качелі, які є, ми завершуємо на позитиві, щоб дитина виходила і вона була, ну, ось навіть, ну, я зараз не зможу підібрати слово, ось просто отак, ах.
Крім таких тренінгів, волонтери ще приїжджають з різними анімаційними програмами та квестами до шелтерів, аби подарувати більше позитивних емоцій як малечі, так і підліткам. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.